Там сотих дві такого. А вони тут, ну, розцвітають, розпилюються, ну, як чистий коврик білий. Саме головне, щоб був сніг. І вони виростуть. О. Хто бере на могилці посадити, хто бере посадити клумбами. Ну, як хто хоче, хто на балконі.
У них дуже дрібненька цибулинка. І ця цибулинка дає всього одну квіточку. От, і коли її зірвати, цю квіточку, цибулинка сама по собі, вона не дозріла ще, так, і зірвана квіточка може пошкодити її, і сама цибулина може загнити, так, і далі не розмножуватися.